Всім хай-хай, друзі, ви на каналі Танус, і сьогодні ми будемо робити карти в Geometry Dash. Коротше, у мене був телефон розрядився. І мені прийшлося ще раз відео зробити. Лаву назвемо Пс. Раз. І давайте робити. Ми будемо робити таку карту. Дуже легко закінчується сложною просто. Такою так сильно сложною. Так.
Блядь, сука.
Ей! Так, і сюди. Марк, іди в ту кімнату, будь ласка, я хочу без матів. І давайте, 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 давайте. Так. На 51. А, я здихаю. І ми пройшли свою же карту. Вона легка. Давайте тепер ще раз робити, тільки це все ми удаляємо. В цей раз я зроблю, так скажем, таку карту, типа класно. Так, тут буде ось такий етаж. Ми сюди запригнемо. Тут три шипа перепригиваємо. Блін. Дальше, друзі, робимо таймінг. Давайте ще трохи додамо. І тепер Так. І тепер починаємо. Слухайте, тут є невеликий таймінг. Так що вместо цього давайте додамо це. Ні, трохи тут. Да. І давайте. Хоба! У! Ні, ця карта легка, але якось фіга. Я свою же карту не можу пройти. Хоба, я пройшов. Ця карта. Давайте робити ще одну. І так, для нової карти я вже щось придумав. Для нової карти ми зробимо ось це. Ні, в мене є ідея. Ми тут зробимо такий, скажем, ось такий мостик. Дальше. Не, дальше. Що ми додамо ось такий маленький шипик. Ось цей таймінг. Давайте переходити. Ой. Щось, друзі, я не розчитав. О, друзі, це не видно, так що давайте якось зробимо. Ну, ось так. Йо-моє, друзі, так це ось тут є ось такий немаленький таймінг. Давайте я вам покажу. Типа тут, коли ми приземляємося, ми не успіємо підпригнути і здихаємо. Так що тут ми робимо ось так. Вроде би карта зроблена. Давайте робити слідущу карту. Слідущу карту у мене є. Так, з якої клітки починати? Раз, два, три, чотири.
Хоба, і давайте. Ой, ой, куда? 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 Вниз, вниз. Типа Хочу його перевер. Да, ось так, ось так. І все, в принципі. Тут не добавимо. Ось такі орби. І, походу, ця карта вже становиться сложною. Ось тут додаємо ось так, і все практично готово. Тепер можемо і починати. У! Ні, друзі. О! Цей таймінг трохи дати. Ти це дуже сложно, но ми її додамо ось сюди, раз вона сложність. Це типа реально вже невозможно пройти. Да. Практически все готово. Тепер додаємо орби. Ну і тепер давайте іспитувати. Хоба-хоба. Друзі, це вже стає невозможним. Тут треба заторопитись трохи. Блін. Ви бачите цю сложність? Но, щоб її якось пройти, я добавлю це сюди. Ідеально все буде. Давайте пробуємо. Ё-моё, да це невозможно. Що?
Давайте пробуємо внизу тут. І пробуємо. Оце, друзі, я придумав. І йдемо тестити. Хова. Це як будто якесь колесо фортуна, друзі. Ви бачите, це як будто якась машина ось така бенц, я все тут пропускаю. Карта вже виглядає сложно. Тільки жаль, я в неї не додав монетку. Ось це вже. Ось це вже сложно. І для цього уже ця карта буде як джампер. Ви скажете, як? В смысле що? А там внизу буде добавлено. І все, в принципі, готово. Тепер дивимося, возможно це пройти або ні. Возможно. Тепер давайте проходити. А ні, друзі, ви думали, що це ще все? Ні. Я ж тільки до трена. Ось, друзі, тут є невеликий такий таймінг. І ми підпригуємо, типа, а у мене якраз ідея. Тому що тут і тепер дивимося. Хоба, хоба, хоба. А, то есть я все поняв. Тут, типа, ми ось так зробимо. Давайте монету. Давайте тут. Якщо, друзі, не захочете пригнути, вибачаюсь.
І, друзі, це вже виглядає як сложність. І давайте починаємо. Ця вже карта виглядає як якась сложність. Ні, реально. Сложність виглядає. Ну, якщо чесно, друзі, ми щось робимо все на купу. Може, тепер мені треба це все максимум стирати. Це все стираємо. І тепер давайте, що буде поробити. У нас буде тепер. Давайте що? На шару у мене є пару іспитань. Ось тут додаємо такі платформи. Давайте. Тут ми вже практично станемо ким? Правильно. Ми станемо. Ай, за що?
Бомбічка в руце.
Ми станемо.
Це дико. Дико.
Ну, часу свінкоптером. Давайте свінкоптером. І на свінкоптер я б хотів додати ось такі шипи. Типа, а там зверху блоки. Так що давайте додамо це все ось так.
Бомбічка в руце.
Ай!
І тут ми, в принципі, туди залетимо. Давайте можемо обратно. Давайте подивимося. Можемо ми це пройти? Да, можемо. Тільки там блок не видно. Тому у нас це все буде виглядати по-другому. І давайте переходити. Хова. І довольно це не сложно. Тому давайте, друзі, ще зробимо.
Бандитка Васильдика.
Давайте сюди добавимо, в принципі, ось це.
Не хочу. Тогда вот так сделала. Опа. Я себе выключу, если хочешь.
І давайте. Ё-моё, це якось. Знаєте, як зробимо? Добавимо сюди портал, а телепортуємося ось сюди, і ми будемо вже на цій частині кубом. Тут на куб я добавлю ось такі, ось це. І давайте пробуємо. Возможно це пройти? Да, друзі. Це вже як хард. І, друзі, давайте уже пробувати. Коротше, друзі, давайте перероблювати. Давайте не будемо так задержуватись. Добавимо єфоху, єфоху. І давайте дивитись. Єфоху ми добавили. <gasps> Да, це єфоха. Тепер єфо. Давайте додамо сверх єфоху.
Висіти буде потім опять ось так. І потім мишка. Довгожданна, друзі. Ви шукали, щоб я був мишкою. Тихо. І тут, друзі, давайте додамо йому сразу такі препятствия. Давайте ось так. Ось тут все додамо. І, походу, це вже виглядає як сложність. І давайте пробувати. На шару нападаємо на іфоху. І далі ми миха. Тільки, друзі, забув щось додати.
Давид, позвони Нікітові і скажи,
Я відео знімаю.
Що тобі сложно позвонити для брата?
Ладно, зараз. І давайте пробувати. Хова. Да, це самий крутий момент. Ні, друзі.
А ну закрита.
Давайте ще раз.
Тут же
Ні, ми вже левел в ГД создали багато. Монеточок ми не добавили. Вапу, фапу, дувату, фа. Ні, друзі, це реально вже виглядає як сложний левел. Ну, хтось може зробити ось так, а я як про нормальний це пройду багато раз. І я як про буду це робити ось так. Уа! Тумба-юмба. І, друзі, все-таки у нас дуже класні карти получились. До сложності ми дійшли, а на цьому відео закінчується. Всім па-па! Па-па!